За великим рахунком, скажімо так, його жорстка реакція щодо Росії, вона має бути підготовлена. І тут певні кроки в той бік вже є. Наприклад, вони вже не розмовляють з росіянами, тобто скасували двосторонній діалог, то мало там зустрітися експерти. І я так розумію, що не хочуть поновлювати дипломатичну присутність Російської Федерації в Сполучених Штатах, ну і навзаєм. Нагадаю, що в Сан-Франциско було генконсульство прикрите, бо воно використовувалося в якості базування російських шпигунів, і було зменшена кількість дипломатичного персоналу в, власне, Вашингтоні і в Москві. Ось, але мені здається, це, ну, цікавий, цікавий такий поворот, що американці скасували це, тобто це сигнал, що вони не задоволені неготовністю Російської Федерації йти на поступки в двосторонньому діалозі. Тут мова не йде про Україну, а в двосторонньому діалозі. От, тому, звичайно, що через певний час, мені здається, доведеться Трампу реагувати більш жорстко, аніж дотепер. Ну і останній пункт, який я можу сказати, десь років п'ять тому писав статтю про російсько-американські відносини. І там є така закономірність. Кожен раз, кожен новий американський президент намагався з чистого аркуша почати відносини з Російською Федерацією. Неодмінно вони приходили до кризи, оскільки ані цінності, ані цілі Російської Федерації не співпадали. Єдиний виняток був Джозеф Байден, який хотів відновлення цих, скажімо так, відносин, але, ну, Путін вирішив вчинити широкомасштабний напад на Україну.